Посилюють тиск на Бахмуті, окупанти штурмують, намагаються прорватися до Часового Яру, аби вийти в тил нашому угрупуванню. Якщо зважити на карту, то насамперед їм потрібен контроль над трасою Н-0513, аби створити буферну зону. Також варто відзначити, що згідно відкритих джерел, зараз в районі фактично Бахмуту знаходиться 80 тисяч особового складу. Це найбільше число за весь період. На північному фланзі в районі Іванівська окупанти задіяли 11-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Фактично вони штурмують в районі також і Богданівки, намагаються пробивати наші зусилля, а також наступають в районі Хромового по напрямку до Часового Яру. Основне завдання фактично дістатися Часового Яру, аби вийти в тил нашого угрупування і, скажімо так, покращити свою логістику і зробити так, щоб все наше угрупування, яке знаходиться південніше, опинилося в такому фактично оточенні. У районі Богданівки рашисти задіяли ось тут, задіяли резерви вже, це 200 окрема мотострілецька бригада. Тиснуть також в районі Кліщіївки, це дуже видно по оновленим мапам Діпстейта. Ми бачимо ось цей клин, який наразі виріс в нас. Окупанти не приховують, що намагаються повернути свої втрачені висоти, адже це дає можливість контролювати достатньо великі території нашою артилерією. Також ворог оперує 72-ю бригадою, там, про яку вже ми неодноразово говорили, що вона була розбита, потім була на відновленні. Не досягли результату і південніше від Курдюмівки, ось тут окупанти намагалися штурмувати наші укріплення. І цей клин, він так і лишився фактично на місці, значних, скажімо, успіхів в цьому районі не було. Однак, незважаючи на кількісну перевагу і, скажімо так, в живій силі, зосередивши в районі Бахмуту окупанти 50% від усього свого угрупування в південь, вони фактично великих досягнень не досягли, оскільки наша оборона, що в районі фактично Богданівки, тримає навалу дуже важко, але тримає все-таки навалу окупантів. Також Богданівка, Хромове, Кліщіївка і Андріївка, Курдюмівка – ці маловідомі ще 2 роки тому населені пункти тепер знає уся країна. Важкі бої там не припиняються ані на мить. Ворог після того, як був посунутий з Кліщіївки, за будь-яку ціну хоче повернути втрачені позиції на висоті, тому кидає на м'ясні штурми чимало особового складу. Що нині відбувається на напрямку, маємо змогу розпитати офіцера 5-ї штурмової бригади Олексія Тарасенка, бригада якого воює на цьому відтинку. Вітаю вас, Олексій.
Бажаю здоров'я.
Скажіть, будь ласка, у чому зараз перевага ворога? Це велика кількість людей чи артилерія, яка просто не замовкає?
Насправді артилерійське угрупування противника тут як було суттєвим, так і лишається. Тобто про якісь зміни в артилерії важко говорити. Однак успіхи противника, звісно ж, продиктовані наявністю відносно якісно підготовленого особового складу, який вони накопичили протягом літа і ввели в бій на вузьких ділянках. Очевидно, кількісна перевага і свіжість підрозділів противника дали їм змогу просунутися на деяких ділянках.
А наскільки от відчувається ця свіжість? Вони штурмують хвилями, невеликими групами, техніку не використовують, бої зараз в основному стрілецькі чи артилерійські?
Наразі останні кілька днів до тижня вже в основному артилерійські бої, артилерійські обстріли наших вогневих позицій, наша контрбатарейна боротьба, тому що в смузі нашої бригади, скажімо, підрозділи, батальйони вийшли на нормальні підготовлені рубежі, і наразі у противника немає спроможностей просуватися далі. Однак ми вважаємо, що противник накопичує резерви для того, щоб продовжити рух на захід від Бахмуту. І в першу чергу його цікавить, звісно ж, Іванівське, як, скажімо так, населений пункт, який хоч трохи зберігся іще і представляє хоч якусь цінність для противника, і шосе до каналу на Костянтинівку.
Скажіть, будь ласка, останнє запитання. Більше поранених хлопців зараз це осколкові поранення чи кульові?
Наразі традиційно осколкові, коли противник активно проводив штурмові дії і були ближні стрілецькі бої, то, звісно, дуже зросла кількість кульових поранень і, на жаль, це дуже небезпечні поранення при умовах ускладненої евакуації. Дуже багато поранених не доживають до нормальної евакуації.
Дякую за інформацію. Нагадаю, що з останньої інформації довкола Бахмута був Олексій Тарасенко, офіцер 5-ї штурмової бригади, яка воює на цьому відтинку.